Світ, зроби щось перекусити, такий голодний, що капець.
Вітя, я зараз щось придумаю.
О, щось, мама, ви задумались, чого це?
Алінка, тато їсти хоче. Давай щось ти, щось я.
Ну, давайте щось придумаємо.
О. Смачні, вони що один, що другий. Но гарячий трошечки мені до смаку.
Отже, підлизується до моїх.
На мою думку, що ті канапки смачні, що і ті, тому що ми з мамою використовували перевірені шпроти від торгової марки «Екватор». Вони надзвичайно смачні.